Сучасні технології широко використовуються не лише на підприємствах, вони стали невід`ємною складовою повсякденного життя суспільства, зокрема і у сфері телерадіокомунікацій. Саме зважаючи на вирішальну роль засобів масової інформації у розвитку і становленні громадянського суспільства, указом президента України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був встановлений День працівників радіо, телебачення та зв'язку, який щороку відзначається шістнадцятого листопада. Напередодні цього свята в Івано-Франківську відбулася зустріч керівників області з працівниками телерадіоорганізацій Прикарпаття.
Вчора в області вшановували працівників мас-медіа, які покликані інформувати, повідомляти новини. Вони пропагують певні ідеї, погляди, вчення, політичні програми і тим самим беруть участь у соціальному управлінні, забезпечують владі інформаційний супровід. У демократичному суспільстві засоби масової інформації є компонентами політичної системи поряд із парламентом, виконавчою владою, незалежним судом, і їх навіть називають четвертою владою, не в розумінні четверта державна, а в розумінні влада громадянського суспільства. Тож напередодні професійного свята працівники мас-медіа Прикарпаття приймали вітання від представників влади.
Шановні дорогі колеги, колеги по владі в першу чергу, знаєте, я, напевно, не буду вам говорити ті банальні речі, що ви четверта влада, як ви впливаєте на суспільну думку, скільки у вас можливостей. І так ми всі завжди розуміли. Я вам скажу, що я завжди вам завидував. Завжди, де би мене доля не закидувала, але я завидував от іменно телевізійщикам і працівникам радіо. Бо скільки мільйонів людей вас слухають, вас е, дивляться, до вас прислуховуються. Це ж, це ж яка потуга!
Колишній працівник мас-медіа, нині голова обласної ради Василь Скрипничук добре знає зсередини значимість і відповідальність журналістської праці.
Шановні колишні мої колеги і шановні колеги, і, можливо, і тепер ще, я вам бажаю всіляких благ. Я бажаю вам авторитету вашого засобу масової інформації, вашого особистого авторитету. Повірте мені, що люди дивляться на прізвища, на ваші прізвища. Окремі мають величезну вагу, інші ще більшу, окремі просто велику. Але кожен засіб масової інформації, кожен журналіст, він важить в нашому суспільстві дуже багато.
Медалями за заслуги перед Прикарпаттям були нагороджені журналісти Вероніка Шиманська, Ігор Гуцуляк та Володимир Безгачнюк. Почесними грамотами обласної державної адміністрації за сумлінну працю і високий професіоналізм були нагороджені кращі працівники мас-медіа, в тому рахунку і наші колеги, працівники телерадіокомпанії «Раі» Інна Федунків та Олена Данилюк. Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ігор Маслов привітав журналістів і вручив грамоти ветеранам інформаційної сфери Прикарпаття. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал «Раі».